Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття «На галявині восени». Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож на чарівну осінню галявину. Але щоб туди потрапити, треба сказати чарівні слова. Осінь, осінь золота, нас до лісу завітай. Діти, ми з вами опинилися на галявині в лісі. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка пора року зображена? Правильно, осінь. А якого кольору стали листя на деревах? Так, листя стало жовте, помаранчеве, коричневе. Подивіться, куди летять пташки? Правильно, вони летять до теплих країв. А як готуються звірі до зими? Звірі збирають їжу на зиму та будують собі теплі будиночки. Дітки, зараз ми з вами трохи пограємо. Гра називається «Хто чим займається восени?». Дітки, давайте разом розглянемо ці зображення. Що робить ведмідь на картинці? Він готує собі берліг до зими. Білочка ховає горішки, щоб взимку було що поїсти. Їжак шукає листя, щоб зробити гніздечко. Дітки, а що роблять птахи? Так, птахи відлітають у вирій. Дидактична гра «Що росте, що живе». Дітки, подивіться на цю картинку та подумайте, що тут зображено живе, а що росте. Якщо уважно подивитись, то можна сказати, що живими тут є діти, тварини, білочка, їжак, зайчик, птахи. А що зображено те, що росте? Правильно, це дерева, листя, трава, гриби. Діти, ми з вами сьогодні дуже добре працювали та дізналися, що восени листя жовтіє. Звірі готуються до зими, птахи відлітають у вирій. А осінь, діти, це чудова пора, коли природа готується відпочивати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!